Всім привіт! Слава Україні! З вами знову канал Доза Нумізмата. І сьогодні ми з вами поговоримо про одну гривню дві тисячі п'ятого року. Також проговоримо про різновиди, тираж, ціни на монету. Бачимо, і в дві тисячі п'ятому році є цінні й дорогі монети. Тож, як завжди, друзі, прохання підписатися, підтримати канал коментарем, лайком і отримати свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо! Отож, друзі, по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, або як скорочено звучить каталог І Т К, одна гривня дві тисячі п'ятого року відома нам у двох варіантах. Перший варіант у нас є, він представлений Володимиром Великим. Та другий варіант — це є ювілейна монета, випущена до шістдесятиріччя перемоги, або ще як в народі на неї кажуть, солдати. Ці всі монети мають свою е, характеристику. У неї спільний є аверс. Аверс усіх монет є одинаковий. Реверс, відповідно, різний. Ось бачимо у нас всі монетки дві тисячі п'ятого року. Щодо тиражу, то тираж з Володимиром Великим становить аж приблизно сто мільйонів примірників. Це є дуже великий, можна сказати, дуже величезний тираж, але серед такої кількості монет в нас все, все рівно є цінні монети гривень, гривні дві тисячі п'ятого року. Щодо різновидів, то е, більш детально, щоб ви, ви визначити цінну монету, звичайно, нам потрібно звернути увагу на гурт монети. Всі ви знаєте, що самий цінний гурт являється гладкий гурт. Звичайно, ціна в нього договірна, але в даних монет ціна буде стартувати від ста доларів і вище. Зараз ось ми чітко складемо. Щоб визначити цінність монети, нам потрібно скласти слово «одна» в одну лінію на гурті.
Ось бачимо, буква А співпадає, буква Н співпадає, буква Д на двох співпадає. Повезло нам, може і не повезло, що е, цінніша монета стоїть знизу, на якій буде чітко видно, що буква Д у нас саме приближена або наближена до букви О. І, звичайно, буква О має трішки, можна сказати, ширшу основу, або буква О є ширша і Д наближена до О, відповідно, ця монета є цінніша. Щодо різновидів, ще хочу сказати, що крім один Б А Г, тобто гладкого гурта, є ще один А, вірніше один Б А один, один Б А два, це є номінали. Відповідно, ціна на них стартує, тобто є їхнім номіналом. А іменно один Б А три в нашому варіанті це є нижня монета, де буква Д наближена до О. Ціна такої монети стартує від десяти гривень. Звичайно, в хорошому стані монета буде і двадцять гривень, а якщо повезе ще й в штемпельному блиску, то ціна монети може доходити до тридцяти-п'ятдесяти гривень за монету. Ось такі різновиди у нас є саме з Володимиром Великим, но дані різновиди також є і в ювілеях, тобто в монетах, які випущені до шістдесятиріччя перемоги. В них також є буква Д наближена до О, і в них різновид називається один К В три, і ціна такої монети була продана на аукціоні більше п'ятисот гривень. А різновиди один К В один і один К В два відповідають номіналам. Ну, всі знаємо, що монети до шістдесятиріччя вони не продаються по своєму номіналу, а продаються від п'яти до десяти гривень за монету. Ось такі, друзі, у нас були сьогодні, можна сказати, така інформація у нас була про гривню дві тисячі п'ятого року. Також хочу вам сказати, що кожен рік має свої цінні монети. Як завжди, не пропускайте відео і будете знати про всі дорогі монети і цінні монети України. На сьогодні, друзі, це все. Дякую вам за підписку на канал та перегляд моїх відео. Також не забувайте про свої круті лайки. З вами, як завжди, була ваша доза нумізмата. І пам'ятайте, все буде добре. Слава Україні і до зустрічі!